Привіт, малята! Сьогодні я отримала лист. Прислала нам його бабуся. Послухайте, що вона пише. Дорогі мої внучата, приїжджайте до мене в гості, допоможіть мені зібрати урожай. Я на вас чекаю. Настала осінь. Цю пору називають багатою або щедрою за її дари. Це овочі та фрукти. Вони корисні на вітаміни. А ви знаєте, де що росте? Давайте з вами перевіримо, що росте на городі. Так, овочі. Що росте в саду? Правильно, фрукти. Давайте спочатку зберемо овочі. Що це? Так, капуста, картопля, морква, огірок, помідор, часник, баклажан, буряк, цибуля. Молодці, діти! Скільки зібрали овочів? Ідемо в сад. Що це? Так, яблуко, абрикос, слива, груша, виноград. Молодці, діти, гарно працювали. А зараз поглянемо, який ми зібрали урожай. За гарну працю хочу почастувати вас соковитими фруктами. До зустрічі!